Чесно кажучи, навіть не знаю, з чого почати. У фільмі все погано. Реально. З одного боку, є дуже простий, але надто ускладнений моментами plot, що є, власне, парадоксом. Є там і невміння працювати з експозицією, монтажами та войс-овером, незрозумілий тон та посил, відсутність тем, конфліктів та зміни статусу головних героїв. Цей фільм був ні про що і ні про кого. Якщо коротко, то бідний Артур ніяк не може знайти спокій у власному житті. Йому не хочеться бути королем, і це у нього не виходить, ще й дружина з дитиною. Жах, жах, жах. Знаєте, як це розказали? Через монтаж і voice-over. Круто просто. Ще раз, хто цільова цього фільму? Виявляється, і, до речі, в першому фільмі і натяків навіть ніяких не було, що є певна рада, яка може чи приймати рішення, чи впливати на прийняття рішень, це незрозуміло. Коротше, вони не дають Аквамену бути кльовим королем. Не дає розтріпати всім про Атлантиду, ще й про якісь там закони нагадує. Не звертайте уваги, їх покажуть всього два рази і згадають буквально ще один раз. Але наче політичний потенційний конфлікт закладено. Що ж там з дитиною та дружиною, запитаєте ви? В чому там складність? Може, шлюб виявився непосильною ношею? Мера не змогла пристосуватися до життя на суші, чи там у Джуніора якісь пригоди із силами. Ні, нічого цікавого. Артур просто не може змінити дитині підгузок і раз наступає на іграшку. І мало спить. Так, ніколи про це ніхто раніше не говорив, але з маленькими дітьми важко висипатися. Якщо ми вже зачепили Меру, то з очевидних причин про неї було сказано небагато. Її роль справді зменшили, і вона виступає більше як картонка, яка один чи пару разів рятує Артура і щось там кричить за дитиною. Хоча, власне, сім'ї короля допомагає і мати, і батько Артура. Ну, вибач, Аквамен, що в тебе з'явилися обов'язки, і ти більше не можеш ходити по барах кожен день і пити свій placement Гіннес. Антагоністом є Манта. Це злодій другорядний з першого фільму. Його мотивацією було помститися за батька пірата, якому Артур колись не допоміг. Увага! У другому фільмі його бажання точно такі ж, іначе може здатися, що антагоніста трошки розкрили, йому дали більше екранного часу. Але, власне, більшу частину фільму він провів під впливом страшного Бікбеда, який керував бідним Мантою. Девіда Кейна навіть трохи шкода. Його грає хороший актор, який міг би показати, наприклад, як таку людину може абсолютно знищити власні кровожерливість та безкінечне бажання помсти. Він міг би самостійно повільно впадати у божевілля, але ні, навіщо? Ми шорткатнемо історію про нього. Хтось просто проникає в його розум через чорний тризуб. Біля Манти крутиться Стівен Шин, науковець, який дуже хотів знайти Атлантиду. Не заморочуйтесь на його рахунок, він є лише ходячою експозицією та інструментом для героїв. Є у нього там в кінці типу героїчний момент, але абсолютно пофіг, реально, це не жива людина, це дошка з дерева ходяча. Отже, Аквамен має захистити планету від Манти під керівництвом якогось чувака у власній голові, який хоче забрати собі весь орікалкум. По-перше, що це за хрінь взагалі? Що це за мода придумувати якісь матеріали, макгафіни, які потім більше ніде не фігурують?
Глядачу повинно бути не все одно. Та він в процесі перегляду не буде пам'ятати назву цього древнього палива для давніх механізмів чи машин, яке викликає потепління атмосфери чи щось там таке. Звідки Манта про нього знає? Бо Тризуб насправді виступає як репозитарій експозиції. Не просто дає ментальний зв'язок із злодієм, а ще й дає інформацію та фізичні сили. Ну круто. Добре, що атлантійці плювати хотіли на це паливо, і лише, по-моєму, на шостому сховищі вони дізнаються, що Манта їх обкрадає. Як же він досяг такої технологічної переваги? Просто. Він знайшов давній корабель, а науковець за 5 місяців навчився ним оперувати. Їм реально пощастило, що корабль ще взагалі міг функціонувати, і очевидно, що Стівен Шин просто геній. А, до речі, що Атлана, що Мера самостійно беруть участь у захисті Атлантиди від ворогів. Щось взагалі якось не цінують королівську сім'ю. Десь там нарешті Манта може поборотися з Акваменом, і це реально не цікава бійка. Взагалі це проблема цього фільму, одна з основних, власне. Перший фільм був в змозі відволікти від елементарного плоту візуалом та ворлдбілдингом. Більшу частину часу ми проводили в Атлантиді, під водою. Режисер показував нам новий та яскравий світ. Це було цікаво, це було захоплююче. Атлантида була не просто декорацією, це було повноцінне королівство зі своїми жителями, своїми порядками. Тут нам наче презентують нові куточки світу та історії, але вони настільки generic, наскільки це можливо. В цьому ж фільмі і підводного як такого дуже мало. Навіть ви тільки зверніть на це увагу, фінальна битва відбувається не в океані, так само, як і більша половина фільму. Як таке можливо? Якби я хотіла подивитися фільм про героїв на суші, я б так і зробила, але про Аквамена, власне, він тут Акваменом не є. Ніяк не використовує свої особливі скіли та навички, які характерні саме для нього. Він тупо всіх б'є і все. Це не Аквамен, це не король Атлантиди, навіть не Артур Каррі. Це просто якийсь чувак, який любить Гіннес. Манта ранить Меру, і вона пропадає з фільму на деякий час. Іначе це ж елементарно, проведіть паралель із злодієм, наскільки жахливим може бути бажання помсти за свою рідну людину, але ні, це було б надто складно для мозку Артура. Куди бігти, що робити? Звичайно, шукати Орма, який колись давно знав щось про Манту. Але от незадача. Ocean Master у тюрмі на суші. Його треба визволяти, і ось потенціал для ще одного цікавого розвитку подій. Орма тримають за ґратами якесь інше королівство підводне. Якби Артура спіймали, то альянс би у підводному світі був під загрозою, але ні, ніяких ставок у цьому фільмі просто не існує. Орма він рятує з абсолютно несмішними гегами та дебільним сайдкіком восьминогом. До речі, це ще одна проблема цього фільму. Геги не смішні прям максимально. Далі у нас абсолютно нецікава сцена в якихось вже там інших декораціях, типу для найманців, де виявляються її люди і жителі підводного світу. Тобто фільм нам зараз говорить, що якісь рандомні люди знали про існування цілої цивілізації під водою. І насправді Орм в першому фільмі не напряму вийшов на Манту, а через дешевий аналог Джабби Хата. Неясно, нащо було робити вигляд, що при цьому Артура спіймали, бо це взагалі ні на що не вплинуло.
Джаба відправляє їх ще кудись, де потенційно може бути Манта, там Орм торкається тризуба, і о, він теж стає жертвою блювоти експозиції. Науковець швиденько змінює сторони. А backstory непроста, вона дебільна. Колись давно був злий король, брат Атлана, який хотів захопити владу, але Атлан його переміг і чомусь не вбив, а типу заморозив. І не просто заморозив, а поруч ще й залишив всесильну зброю, яку й знайшов Манта. Як це розширює світ? Як це тематично відноситься до наших персонажів? Хто зна, хто зна. І це настільки відволікає від основного плоту та поточних подій. Ну краще б вже час цієї експозиції витратили на формування зв'язку між братами чи Артуром та його дружиною. Але ні, більше непотрібної складності Богу непотрібної складності. Виявляється, щоб Манта міг звільнити Саурона, йому необхідна кров нащадків Атлана. Повторюйте за мною. Звичайно, він викрадає молодшого Артура. Ну, якби ясно. Мера в награному розпачі, і ми разом з нашими героями потрапляємо до наступної локації. Бла-бла-бла, щось там на екрані відбувається, Мера забирає дитину, Саурон заволодіває розумом Орма, який проливає кров Артура. В лічені секунди у Аквамена є, щоб вмовити брата відпустити тризуб. А підлий Саурон ще й вкидує нам експозицію, що Орм ненавидить Артура більше, ніж Манта. Ой, який цікавий лінивий розвиток персонажа. Щоб сказати його реальні емоції, нам потрібен паразит. А щоб він відпустив свій гнів, нам треба всього-навсього декілька речень від Аквамена. Ще раз, а де був build-up до цього моменту? Може, нам треба було на нього використати більше хронометражу картини? Манта вбиває себе, Саурон програє, Аквамен та Мера дають Орму зникнути. Після того Артур розкриває існування Атлантиди всьому світові. Що ж, власне, ми з вами дивилися? Історію про єднання братів, у нас був штучно структурований payoff, але ніякого сетапу. Історію про важливість сім'ї? Та ні, Артур нічим у процесі навчання важливості свого шлюбу взагалі не пожертвував. Може, він тим самим шлюбом чи ще чимось розплатився за можливість бути хорошим королем Атлантиди? Нарешті він зрозумів важкість та важливість вінця на своїй голові. Ні, ні, такого теж не було. Артур, власне, залишився в кінці таким, як і був на початку. Набив пару пик, отримав чарівну пригоду, щоб тупо на троні не сидіти, та й все. Навіть його фінальне рішення відкрити Атлантиду. Так, давайте розберемося. Йому не давала це робити якась рада. Так а що з нею сталося в кінці? Він просто забив на неї, чого раніше так не робив? Чи він якось щось там пояснив комусь? Це був просто жест заради жесту. Плот ми розібрали, що там на рахунок акторів, власне, добре грає тільки Патрік Уілсон. Йому хоч деякі репліки нормальні дали, екшн сцени, момент без сорочки. Орм також повторює одну з арок Мери з першого фільму, відкриває для себе сушу. Тільки таракана їсть замість троянд. Ну і дуже бездарно приймає свого брата. Також у Орма є момент, коли він має прийняти рішення, що робити з людиною, яка вважає його ворогом, чи рятувати, чи просто дати померти. Звичайно, це зроблено жахливо, але це хоч якась арка. І, до речі, хорошим елементом було його незнання, як саме на суші бігати. Всі інші, власне, ніякі, а Джейсон, як завжди, грає просто самого себе. Хоча вдруге чи втретє це вже не викликає такої чарівності. Чи гірший цей фільм за Марвелів?
Ні. За квантоманію? Теж ні. Але чи дотягує він хоч до середняків DCU? На жаль. Дуже сподіваюся, що це були останні болісні потуги від вмираючого кіновсесвіту. Не треба більше форсити ніякого аквабро, це вже стало просто смішно. І як завжди наостанок, дякую тим, хто підтримує канал.